Київ, Україна. Наприкінці червня 2024 року компанією «DEMONTZHNIK» завершено демонтаж всередині складського і виробничого приміщення загальною площею 700 метрів квадратних. Після аналізу конструкції будівлі разом із замовником ми оцінили структурну цілісність об'єкта та визначили елементи, що підлягають демонтажу. На основі цього було складено план робіт, який дозволив мінімізувати ризики під час робіт і забезпечити збереження важливих конструкцій. Роботи розпочали з демонтажу обладнання всередині, різні верстати, балковий кран та інших металевих конструкцій. На об'єкті було задіяно екскаватор, який функціонально замінює декілька одиниць спецтехніки, що дозволило оперативно виконувати різні завдання – від підйому конструкцій до демонтажу перегородок. Особливу увагу було приділено дотриманню техніки безпеки, зокрема, всі працівники використовували страхувальну прив'язь. Наступний етап – демонтаж внутрішніх перегородок. Частина споруди, що підлягала зносу, була триповерховою, тому зсередини відбійним молотом було намічено зони демонтажу, а після цього екскаватор з гідромолотом почав знесення стін, а далі звільнення приміщення від будівельного сміття, що дозволило швидко і ефективно розчистити простір. Проміжний результат – приміщення значно просторіше. Наступний етап – демонтаж двох підкранових балок вагою 13,5 тонн кожна. Для цієї задачі було залучено відповідний автокран. Все це було зроблено для того, щоб в майбутньому в фасаді будівлі зробити додаткові отвори, а на їх місці встановити вікна і ліфт. Далі в технічному приміщенні поруч провели демонтаж підлоги. І на фінальному етапі ми ретельно розчистили простір, підготувавши його для подальших будівельних робіт, які вже розпочались. Загалом було вивезено близько 430 кубів різного будівельного сміття. Це 224 метрів кубічних стінових блоків ФБС, 520 метрів квадратних залізобетонних панелей, дві підкранові балки по 12 метрів кожна і вагою 13,5 тонн, 6 стінових панелей загальною площею 80 метрів квадратних, 120 метрів квадратних цегляних перегородок, 144 метри квадратні додаткових перекриттів і 20 метрів кубічних додаткових стін. Треба щось демонтувати? Звертайтесь в DEMONTZHNIK.